Привіт, друзі, funko_dice на зв'язку. Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знаєте, що даний канал присвячений фанко та розвитку культури фанко в нашій країні. Я думаю, вже всі без проблем здогадалися, що сьогодні у нас черговий Funko Pop Mystery Box. Сьогодні ми черговий раз будемо випробовувати мою вдачу і нервову систему. Перед тим, як ми почнемо, хочу ще раз подякувати всім тим, хто мене підтримує, всім вам, хто дивиться мої відео, ставить вподобайки, пише коментарі, ви найкращі. Саме ви мотивуєте мене до створення нового контенту. Ну що, в принципі, вступними словами, я думаю, все. Давайте до самого відосу. Погнали! Так, Mystery Box вже у мене на руках. Я думаю, якщо ви слідкуєте за моїм телеграм-каналом, ви вже бачили його анонс. Він був зовсім нещодавно. Перед тим, як ми почнемо, коротенька предісторія. Купив я його, ну, у місці, у якому я вже неодноразово брав містері бокси. В принципі, місце перевірене, там періодично бувають цікаві фігурки. Ну, продавець доволі таки чесна людина, як на мене. Компанію чесно, я маю на увазі, яка організовує ці дропи. Що можу сказати? По-моєму, 30 чи 40 було заявлено містері боксів. Вартість його, як я думаю, ви всі здогадалися, 100+, а точніше, якщо бути 125. Заявлено від 3 до 4 фігурок. Вартість наповнення містері боксу в теорії повинна покриватися. Вміст містері боксу. Ну, я бачив тільки топ-хіти. В принципі, там зацікавило мене декілька фігурок, тож з цієї причини я його і придбав. Ну, декілька я маю на увазі, ну, навіть не половина, менше, але все ж таки я вирішив випробувати свою вдачу. До речі, користуючись нагодою, хочу передати привіт одному з своїх підписників-глядачів. Максим, вам привіт. Так, це саме той містері бокс, за який ви мене питали. Да, це він нарешті приїхав, і сьогодні ми його будемо відкривати. Ну, людина просто також, я так розумію, періодично купує містері бокси і випробує вдачу, то мені питав, чи брав я цей чи ні. От я його взяв, от він приїхав. Що ще додати? Та, в принципі, додавати більше нічого. Відкривати його будемо по стандартній схемі. Я відкрию коробку, розріжу, відверну його від себе і буду діставати по одній фігурці. До речі, цього разу по вазі містері боксу ось цей кут, ну, від мене це лівий, напевно. Цей кут, він, як на мене, важчий, ніж ці два кути. Тобто тут якась, ну, чи важка фігурка, чи hard protector. Тобто, ну, коротше, щось з цього. Зараз будемо дивитися. <laughs> Я вже і себе, і вас заінтригував, тож, в принципі, <laughs> не бачу сенсу більше затягувати час відео і давайте відкривати. Я обережно зараз відкрию. Я так розумію, ну, коробочка маленька, то тут нема коробки в коробці пакування, тобто тут суто одна коробочка і фігурки. Ну, вони, по ідеї, мають бути в протекторах, тому що до цього, наскільки я пам'ятаю, фігурки з цих містері боксів від цього продавця були в протекторах. Так. Ну що, так, що у нас тут? У нас тут зараз я. Так, плівка. Так. Щось я не можу поки зрозуміти. Тьо. Щось якось дивно. Чи то двопак? А, стоп. Тут є двопак. Три фігурки. І одна картонна коробка якась. Щось я також не можу зрозуміти. Так, картонна коробка якась. Чи, ну да. На дотик як картонна коробка. Двопак і одна фігурка. Двопак. Так, це ж двопак. Так, двопак у протекторі також. І звичайна фігурка у протекторі. Ну, давайте почнемо з звичайної. Коротше, по факту, я так розумію. А, ні, то напевно просто двопак і фігурка, і щось там може просто сортер для уплотнення. Коротше, не знаю, будемо зараз дивитися. Так, ну, звичайний soft протектор. Раз, два, три, погнали. Тидим. Так, що це у нас? Це пінгвін. Бетмен, це, напевно, мультсеріал. Бетмен чи що? Коротше, фігурка пінгвіна, 17 рік. Ну, не ексклюзив, звичайна серійна фігурка. Так. Ну, по оцінці продавця 23 бакси. Ну, стікер він наклеїв з вартістю, яка вона ця фігурка коштує. По вартості нічого не можу сказати. Це DC. Ну, DC у нас не дуже популярне, але все ж таки є поціновувачі. Ну, до речі, в гарному протекторі, вот тут вініл. Ну, фігурка на вигляд ціла, доволі таки старенька. 17 рік, це скільки? Вже <laughs> 8 років. Да. Ну, прикольна фігурка, поціновувач. До речі, трошки тріснув протектор, то, напевно, з-за того, що коробка доволі таки мала. А так фігурка сама по собі ціла повністю.
Нормальна фігурка, ну, не дуже популярна у нас серія, але все ж таки я думаю, що поціновувач цієї фігурки знайдеться. Так, ладно, їдемо далі. Так, і тут ще двопак і ще щось, якась коробка. Так, ну що, давайте двопак. Раз, два, три. Опа. Ох ти! Оце так воно. Гранд Отель Будапешт. Блін, ну це моя мрія в натурі. Капець. Дивіться, друзі. 1500 екземплярів. 1500 екземплярів. Просто. Просто. Це лімітована версія. Фу, блін, так, <laughs> мені важко <laughs> говорити, я не очікував просто. Я зараз. Це топ-хіт. Це однозначно топ-хіт. Я зараз на відео, ну, десь тут, зараз на відео ставлю просто скрін, картинку з топ-хітами. Я робив просто. Це один з топ-хітів, і це по факту, блін, дуже крутий топ-хіт. До речі, це стікер, як так розумію, коміконівський, Limited Edition, тобто лімітована кількість. 1500 штук, блін. Ну капець, Зеро і Густав. Це, ну, це те, про що я мріяв просто. Капець, ні, ну це топчик. Взагалі, фу. Фу, блін. Так. І що у нас третє? А третє? А, я думаю, що це таке? Третє у нас. До речі, а тут вартість 140 баксів заявлена була. Це, до речі, я так розумію, один нам трапився з боксів, ну, не самий дорогий, а один там було заявлено продавцем, що буде декілька боксів, які будуть дорожчі стандартної вартості. От нам трапився один з цих боксів, я так розумію. Тому що стандартна вартість 125, а тут таки ця фігурка заявлена 140. І ще нам трапилась залізна людина. Ну, я так розумію, це стандартна версія. Що я думаю, що така важка фігурка, коробка, верніше. Так, ладно, зараз ми її відкриємо. Так, ну тут вартість стоїть 30, напевно, тут не чейз, а звичайна версія, да. Скоріш за все. Ну, правда, тут не видно. Ладно, зараз подивимось. Ну, я думаю, що скоріш за все так. Так, тут стандартна версія. О, господи. Так. Я думав Hard Stack Protector, але це не він. Коротше, ну виглядає це приблизно так.
Я не, чесно скажу, не поціновувач цієї категорії фігурок, але я знаю, що є поціновувачі, вона повністю металева, зроблена з металу, ну і тому доволі таки важка. І це мене смутило. Тобто вага містері боксу завдяки цій фігурці доволі таки сильно збільшилася. Блін, капець, не знаю. <laughs> Не знаю, що сказати. Так, треба обережно зараз її покласти назад. Закрити. Так. Так, зараз хвилиночку. Угу. Так, зараз, щоб не пошкодити, кладу обережно назад в коробку. І будемо підводити підсумки. Так. Я можу сказати, ну, поки я складаю назад фігурку, що, напевно, цього разу Бог почув мої молитви. Хто дивився минулу розпаковку містері боксу, ну, там був доволі таки дорогий, там мені також трапився double pack. Трапився double pack Арагорн та Арвен. Ну, такий прикольний доволі такий, дуже класний по Володарю перснів. Я казав, що я дуже б хотів би собі ось такий double pack. Ну, це круто. Зеро Гюстав. Ну, хто не дивився, раджу подивитися фільм, дуже класний. Гранд Отель Будапешт. Взагалі, ну, фільмець просто. Ну, він такий специфічний доволі таки, але мені дуже подобається. До речі, також протектор від Vaulted Vinyl, Double Pack, прикольно. Ну, це таке треба буде покласти вже в hard протектор на Double Pack. Ну, така фігурка, вірніше, такі фігурки мають лежати у класному протекторі. Що я можу сказати? Я, ну, взагалі, в мене перебило трохи подих. Я, чесно скажу, не очікував, що я натраплю саме на ці фігурки. Тобто, ну, я не очікував реально. Там, ну, да, я попав, фактично я попав, тобто там перша по вартості була, напевно, фігурка Плутонієвого Марті, я маю на увазі 100 хітів, а на другому місці було там декілька даблпаків, серед яких був і цей, тобто Зеро і з Гюставом, там також був ще double pack Арагорн Арвен, такий, як мені попався минулого разу. Ну, коротше, блін. Ну, з приводу цих двох фігурок я нічого не можу сказати. Ну, Iron Man, дайкасти ці категорії фігурок, ну, у нас, я не знаю, вона дуже популярна, хоча сама по собі фігурка класна.
Пінгвін, ну, напевно, поціновувачі також є. Це звичайна серійна фігурка DC Всесвіт, ну, в дуже класному стані і доволі таки стара. Я думаю, по-любому поціновувачі знайдуться. Ну, з приводу цієї фігурки, я не знаю, я не можу налюбуватися просто. Просто не можу налюбуватися. Це, ну, це просто пушка, я реально мріяв про цей double pack дуже давно. <laughs> Ну, бачите, мрії все ж таки збуваються. Що думаєте з цього приводу ви, друзі? Напишіть, будь ласка, у коментарях. <laughs> Мені дуже буде цікаво почитати ваші коментарі, ваші думки з цього приводу. От бачите, скільки я вже нервів і грошей витратив на це все, але ж все ж таки якась винагорода має бути. Тобто, ну, бачите, Бог рано чи пізно <laughs> чує наші мольби з цього приводу, і він почув мої. Ну, коротше, то таке, то лірика, відступлення. Коротше, я задоволений, чесно скажу. Так от, що з цього приводу думаєте ви, друзі? Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи сподобався вам цей mystery box, чи задоволені ви, що трапились в ньому такі класні фігурки. Ну і, звісно, можете написати будь-що, що ви думаєте з цього приводу. Ще раз всім вам дякую. Дякую за вашу підтримку. Особливо тим, хто пише коментарі і ставить вподобайки, ви найкращі. Як завжди, всіх обняв, любіть та поважайте батьків, все буде добре. Па-па, до нових зустрічей.